Нарешті вже вийшло оновлення одинадцять точка нуль. Я сподіваюся, що всі вчора оновилися і все у всіх круто, пограли на своїх улюблених танках і не було ніяких нюансів. Звісно, що окрім ребалансу спорядження і нової гілки Rinoceronte, про яку ми зараз і поговоримо. Бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3A2 crew. Одразу хочу сказати, що гілка на Rinoceronte видалась, як на мене, достатньо непоганою. Мені сподобалось грати на сьомому рівні, мені сподобалось грати на восьмому, на дев'ятому і на десятому. До речі, хочу одразу сказати, що деякі гравці кажуть про те, що Rinoceronte, ну, такий собі танк. Можливо, але, звісно, потрібно зрозуміти, що цей танк, він більш грається позиційно. І на цьому танку я би радив, якщо не виходить грати як на важкому броньованому танку, радив би пограти е, типу в супорті з середніми танками. І, можливо, такий геймплей вам більше сподобається, тому що цей танк легко пробити, і в нього є ті два снаряди, теоретично, які з барабану можуть вам видати тисячу шкоди. Орієнтовно, а можуть і не видати, якщо там залітає чотириста, максималка п'ятсот, то майже тисяча шкоди. Граючи, наприклад, на сьомому рівні, мені сподобалось достатньо точна гармата, дуже швидке ка де. Те саме мені сподобалось і на восьмому рівні. І грав я постійно ніфіга не на каліброваних снарядах, що, в принципі, мені сподобалось, тому що бронепробиття, в принципі, тут вистачає. Були, звісно, певні моменти, коли на дев'ятому рівні, ну і навіть на десятому рівні підрубаєш голду і здалеку ти не можеш пробити, наприклад, того самого Є сотого. А фактично, от зараз, граючи на десятому рівні, тим більше в цьому камуфляжі, прямо от е, дуже і дуже цікавий танчик, красивий, грається достатньо цікаво. Стояли ми тут е, в цьому бою з Віталієм, з моїм тіммейтом, прямо от люто стояли. Нас, е, можна сказати, не те, що не пушили, нас пушили, але е, ми вистояли в цьому бою і е, навіть отримавши так багато шкоди від противника, в принципі, було все добре. Давайте подивимося на цей бій. От, що подобається? Подобається в цьому танку те, що е, тут звичайний барабан на два снаряди. Тобто тут немає останнього резервного снаряду, який ми звикли бачити, наприклад, у Каро сорок п'ять тонн, в того ж самого Мінотавра, наприклад, якщо брати двохзарядні гармати, це на восьмому рівні Бізонте. Там також двохзарядна гармата, але Е, вона ж теж з дозарядкою, але є той самий останній резервний снаряд, який, якщо ти вистрілюєш, кадешиться дуже і дуже довго. Тут ситуація інша. Звісно, що перший снаряд кадешиться трошечки довше, потім кадешиться другий. І це мені дуже-дуже сподобалось, тому що, розібравшись в механіці реалізації, типу, а коли можна віддати останній снаряд, коли можна лише стріляти першим снарядом, і коли можна стріляти лише останнім снарядом, кидешити його, я думаю, що на цьому танку можна робити досить потужну шкоду. Причому, граючи, наприклад, позиційно, от дивіться, як зараз тут, ну, я тут е, роздав вже заради, заради хітпоінтів, там в гріля дав, не забирав тут С Т Б, але мені цей танк дуже і дуже сподобався. Достатньо точна гармата. Хочу сказати стосовно точності, що в моєму випадку точність цього танка на гілці, тобто сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий рівень, була прямо пропорціональна. Тобто вона зростала вгору. З кожним новим танком, який я відкривав, точність гармати у мене була більша. Майже дев'яносто відсотків точності на десятому рівні. Що можна сказати, що прямо от дуже і дуже цікаво. Хоча на жодному з цих танків не стоїть збалансована гармата. Все стоїть на зведення, тому що зведення достатньо довге. І обравши правильно, скажімо так, обладнання на ці танки, на всю гілку, я гадаю, що це показник, якщо я його жодного разу не поміняв за весь п'ятигодинний стрім. Ось такі справи. Такий бій чотири вісімсот тридцять сім, три фраги, медалька майстра. За цей бій отримуємо сто дванадцять тисяч і е, давайте подивимося результати. Rinoceronte, команда противника п'ятдесят два сорок п'ять, сімнадцять тисяч боїв зіграний, Гриль п'ятнадцятий, п'ятдесят чотири, вісім сімсот зіграв, Яхпанзер Є сто, майже п'ятдесят відсотків дванадцять тисяч боїв. Еф ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, шістдесят один і три на вісім п'ятсот боїв. ВК сімдесят два нуль один сорок, сорок дев'ять відсотків перемог на сорок чотири тисячі боїв. М чотири М Л Е п'ятдесят чотири, п'ятдесят два двадцять сім, п'ять шістсот. І С Т Б перший має шістдесят відсотків п'ять п'ятсот боїв. Команда союзників Rinoceronte п'ятдесят п'ять тисяч боїв зіграних, має шістдесят один з половиною відсоток перемог. Бачат п'ятдесят, майже п'ятдесят два відсотки перемог, сім триста боїв, А М Ікс п'ятдесят Б сорок вісім і дев'ять на сімнадцять тисяч боїв. Наша бабаха має п'ятдесят п'ять вісімдесят п'ять, сімдесят дві тисячі боїв, до речі. Мінотавр п'ятдесят три сорок один, дев'ять з половиною тисяч боїв, достатньо цікава. Стата шістдесят чотири дев'яносто один С Т Б має при п'ятнадцяти з половиною тисячах боїв і майже три тисячі середнього. Ну і звісно, п'ятдесят сім сімдесят, сімдесят вісім тисяч боїв зіграних, моя статистика дві тисячі середнього. Дуже цікаво почути твою думку в коментарях про те, якою здалася тобі ця гілка. Чи сподобалась вона тобі, якщо ти дивився мій стрім, або після перегляду цього відео. До речі, якщо відео сподобалось, тисни лайкосик, якщо не підписаний, підпишись обов'язково, щоб не прогавити наступні цікаві відео на каналі. І також хочу запитати, чи будеш ти відкривати для себе цю гілку, будеш прокачувати, чи здалась вона тобі такою цікавою. Наразі бажаю тобі гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye!